Привіт, скажи, як тебе звати і в якій футбольній школі ти вчишся?
Мене звати Денис Музика, я займаюся в клубі ОЄФ.
Ну, АЄФ це в нашому місті дуже відома така футбольна школа, так?
Так.
А розкажи про останній турнір, в якому ви брали участь зі своєю школою АЄФ, зі своєю командою.
Последний чемпионат був, получается, в прошлой на улице, ж, когда мы выиграли чемпионат.
Це був чемпіонат міста?
Так.
Виграли його, стали першою командою.
Так. У нас только, только одна ничья і все.
Не програли жодного матчу.
З Металургом і все.
З Металургом перше місце. А де ти граєш, на якій позиції?
Я граю или лівий, или правий вінгер.
Такий більше, на, більш атакувальний гравець, да?
Так.
Ну і скільки ти голів забив, пам'ятаєш?
В зале или на улице?
На вулиці давай.
На улице я в прошлом чемпионате забил дванадцять.
дванадцять. Все точно ти рахуєш, все прям знаєш, всю статистику.
Да.
А в залі скільки забив?
пятьдесят девять.
п'ятдесят дев'ять голів. Нічого собі. Так це якийсь там, мабуть, в рекорди увійшов Запоріжжя з такими.
Да, у меня там конкурент за меня стоит, Панютин Кирило.
Ти справ...
пятьдесят вісім голов, так.
такий бомбардир дуже серйозний. А на кого з футболістів о, ти хотів бути схожим? О, на Белінгема?
На Джуд Беллингема.
Дивишся за матчами, так?
Так.
Вболіваєш за нього. А за що тобі подобається? Які риси, які якості футбольні подобаються тобі в ньому?
Мне нравится, что он такие красивые передачи дает, и у него почти все залетает.
Тобі подобається така ось естетика передачі?
Так.
Ну, молодець. А розкажи про свого тренера у школі АЄФ.
Мій тренер Дмитро Невневака, ми з ним у двадцять четвертому році, ми, я коли грав в Шахтар, у нас був товариський матч проти АЕФ.
Угу.
Я там забив много, і Дмитро Невневака сказав Влади- Володимиру Крамсу, можна цього мальчика.
Забрали із Шахтаря
Так. І я займаюся вже почти третій рок, третій році в АЕФі.
в АЄФ. Ну, як тобі займатися під керівництвом такого відомого футболіста у нас, як Дмитро Невневака?
Все добре, спокійно, все понятно роз, розповідає і все понятно.
Ну, а ти колись бачив матчі з, за участі цього тренера?
Я в ТикТоке видео, когда еще давно снимали.
В Тіктоці бачив, чи старі матчі Металурга.
Так, так.
А розкажи про тренування у вас в школі АЄФ, що тобі подобається на тренуваннях, що не подобається на тренуваннях, що найважче є для тебе?
Мені подобаються удари, коли один в один виходимо, або в два в один. Там у меня хорошо получается вводити. Мне, мне еще подобається, когда мы играем в венгерку.
І, а мені подобаються квадрати, мені сильно не подобаються. А и тяжело мне очень сильно, когда э, фитнес тяжело.
Ну, потрібно, да, звикати з маличку, що треба працювати іноді без м'яча, іноді дуже довго. Нічого, перебореш, я думаю, що. А пам'ятаєш, хто тебе привів на твоє перше тренування?
Так.
Як це було?
Э, Я, я когда был дома, я смотрел мультики, по-моему, и папа сказал: пошли на тренування. Я пішов з папою, прийшов на тридцять третю школу. Мене папа записав к Володимиру Кремси, і я почав свою кар'єру там.
Так це папа більше хотів, щоб ти пішов на футбол?
Так.
Чи все-таки ти хотів теж на футбол піти?
Там больш, спочатку більше тато, а потім я вийшов в вкус, і я більше.
І вже тато тебе тепер кожного дня на тренування возить, так? Ну, а тобі за що футбол подобається?
Мені подобається спокійний вид спорту, если хочешь.
Спокійний вид спорту футбол?
Но если не было бы таких, таких футболистов, какие ломают, тогда было бы еще лучше. А так можно м, пробежать, забить гол, команде победу принести.
Ну, все це емоції, правильно?
Так.
А що ти відчуваєш, коли забиваєш гол?
Я відчуваю підтримку від болельщиків, АЄФ, родителей.
У вас багато батьків на матчі ходять?
Так.
І на тренування ходять, дивляться так?
Ні, на тренуванні так сильно, на матчі так.
На тренування ні? На матчі. Ти відчуваєш цю підтримку, це заряджає вас.
Так. Так.
А ким би ти хотів стати в майбутньому?
В майбутньому професіональним футболістом.
І в якій команді хотів би грати?
Или каких-то из украинских команд, или где-то выше.
А хто з українських команд тобі подобається, де б ти хотів грати?
Мені подобається е, Динамо раніше мені нравилось, так Донецький Шахтар.
А раніше це коли там, десь в дев'яностих, двотисячних?
<laughs> Где-то годик назад.
<laughs> Рік назад.
А так Шахтар і, і Оболонь.
І Оболонь. Нічого собі. Дивишся матчі Київської Оболоні?
Иногда так. Я против них в Вінниці грав з АЄФом.
Ну, а яка твоя футбольна мрія? Який би турнір хотів би виграти в своєму житті?
Лігу чемпіонів.
Лігу чемпіонів. І додати фото в Інстаграм або в Тікток із Кубком Ліги чемпіонів.
<laughs> Так.
Ну, я тобі цього і бажаю в майбутньому. Може, ще почуємось.
Дякую.